Привіт, я Motyvator UA. Не тому, що я кращий, а тому, що я вирішив не здаватися. Я не народився у заможній родині, не отримав усе готовим. У 15 років я втратив батька. У 20 став батьком сам. Прийшов армію, важку роботу, службу і в якийсь момент зрозумів: або я керую своїм життям, або життя зробить це за мене. Я працював руками, голосом, серцем, командував, будував, малював, запускав бізнес, падав, піднімався, вчився знову. І в цьому усьому був один сенс – стати кращим не для показухи, а для себе, для сім'ї, для своїх дітей. Я знаю, що таке вставати о 5 ранку, коли тіло ще кричить «не треба». Я знаю, що таке сидіти без копійки, але не втрачати віру. Я знаю, як дивитися в очі дружині і дітям, коли світ тисне, а ти маєш бути каменем. Мій шлях – це саморозвиток, самодисципліна, робота над собою і щоденна боротьба зі своїм внутрішнім лінивцем. Я не мотивую словами, я мотивую тим, що живу це щодня. Чому я тут? Бо я хочу говорити про справжнє, не про успіх за 3 дні, не про фальшиві мантри, а про силу, яку кожен з нас може виростити в собі, про порядок, який змінює життя, про віру, яка не кричить, а мовчки штовхає тебе вперед, коли вже не можеш. Що ти знайдеш тут? Притчі, які пробуджують, слова, які болять і лікують, роздуми про дисципліну, дії і шлях, тиху, але справжню мотивацію для тих, хто втомився слухати брехню. Я не граю роль, я живу. І якщо ти живеш чесно, падаєш, встаєш і хочеш більшого, то, можливо, ми з тобою з одного тіста. Це не просто блог, це місце, де сила росте з простих речей. Ласкаво прошу, тут буде правдиво і буде по-справжньому.